Вітаю на нашому каналі. У нас сьогодні автомобіль Renault Clio один і п'ять дизель е, з проблемою масло в антифризі. Бачимо, пробило теплообмінник, бачок весь в маслі. Відкрутимо заливну горловину, масло, все в маслі. Тому будемо мити систему охолодження від масла. Зняв бачок більш детально, подивіться, патрубок був весь в маслі, ось масло, в бачку масло, все загажене. Промиваємо. Зливаємо з автомобіля масло, видно кусочки масла. Варим бачок. Відмили бачок від масла. <laughs> Дуже довго ця процедура в нас зайняла. Ну, капець просто. Воно пов'їдалося все в бачок, не можна було відмити. Зараз дивіться, як новенький. Чистий, гарний, красивий. Пробочка чистенька. Всередині все в ідеалі. Система вже відмита. Зараз заправляємо антифризом і порядок. Завершили промивочку системи від масла в Renault Clio. Зараз вже вивели рівень антифризу. Покажу вам. Ну, видно, антифриз чистенький. Антифриз використали власник свій, Фебі. Якийсь Фебі антифриз. Зараз все гарно, чистенько, все працює, пічка гріє. Нагадаю, що ми знаходимося в місті Бориспіль, займаємося системами охолодження. Також промиваємо радіатори пічок, що входить в систему охолодження. Якщо миємо систему, то миємо і радіатор пічки включно. Також миємо радіатори пічок, якщо у вас є проблеми з обігрівом салону, і тестуємо роботу заслонок. Це теж бувають такі варіанти, що не працює заслонка. Дякую всім за перегляд, всім мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!